Пане Миколо, розпочинаємо зі збору. Я точно знаю, що ви також продовжуєте збирати кошти. Точно знаю, що на найнеобхідніше, але дайте знати, на що. Зараз з'являться на наших екранах реквізити, але розкажіть людям, на що треба гроші зараз.
А, так, залюбки я розкажу. Ми зараз збираємо на сто важких дронів камікадзе. І краще, ніж розказувати, я покажу а, на прикладі.
Покажіть.
Дивіться, отак виглядає Mavic три, розвідувальний дрон. Такого він розміру. Всі знаємо, проводимо на ньому розвідку постійно. А, всім відомий дрон. Отак виглядає звичайний еф пі ві-дрон камікадзе. семидюймовий, бачите, який він такий невеличкий. До нього закріплений півтора кілограмовий боєприпас пе ге сім ель кумулятивний, більше він понести ефективно не може. Цього достатньо, щоб вразити танк. Але якщо ми хочемо рухатися вперед, нам потрібно руйнувати ворожі лінії оборони. А щоб їх руйнувати, потрібно щось потужніше. Тому ми придумали отаку штуку.
Ого.
Це величезний дрон камікадзе, який несе до п'яти кілограмів боєприпасів. Цього достатньо, щоб зруйнувати ворожий бліндаж. А давайте от таку калькуляцію проведемо. Ворожий бліндаж, в якому в середньому знаходиться від п'яти особового складу російської піхоти, окупаційної піхоти на нашій землі. Один такий дрон знищує цей бліндаж, ви не уявляєте, вивертає просто його зсередини, колоди летять до неба і там нікого живого не лишається. То один такий дрон – це п'ять мертвих окупантів, сто таких дронів – це п'ятсот мертвих окупантів. Ми вже майже закрили збір, для нас дуже важливо зараз дозбирати, закрити банку і закупити. Вони необхідні нам на Харківщині вже зараз. Ворог окопується, ворог дуже гарно вміє фортифікуватися, це для нас є велика проблема. І отакі от дрони – це вирішення, це ліки від цієї проблеми, ліки від тих кацапів, які прийшли на нашу землю, викопали там ями, і хай ці ями стануть для них могилами. Тому буду вдячний всім, хто задонатить. Проста математика. Один такий дрон – це п'ять мертвих кацапів. На просто сто відсотків п'ять мертвих кацапів, а як довести цей дрон до бліндажу ворожого, ми дуже гарно тут у третій окремій штурмовій бригаді знаємо.
Ну, тут точно ніхто не сумнівається, що в третій окремій штурмовій добре знають. Точно треба задонатити. Шановні наші глядачі, прошу активізуватися прямо зараз, зробити все можливе для того, щоб закинути гроші на цей збір. Це надважливо, ну тут панові Миколі точно можна вірити в цьому контексті. Я тільки дуже цікаво запитаю, а що ви там пишете на прикріплено до дрону якесь послання ем, ворогам нашим? Що там за слова, якщо їх можна озвучувати в прямому ефірі?
Е, дуже різне ми пишемо і е, негативні побажання пишемо, і насправді пишемо е, Речі, пов'язані з перемогою, насправді більше пов'язані з вірою в перемогу. В те, що ми виб'ємо цю нечисть з нашої землі, насправді, з допомогою народу України, з допомогою всіх, хто донатить на цих дронах, часто закріплюємо послання, які е, просять ті люди, які донатять. От, наприклад, на цьому дроні е, є такий, скажімо, знаєте, от е, на війні варто завжди не втрачати, в тому числі, почуття гумору і іноді абстрагуватися.
Так, я про це.
Оце, наприклад, попросила людина закріпити це з фентезійного світу Warhammer сорок тисяч. От хто знає, той зрозуміє. Попросили закріпити отаку от е, печать чистоти, там написані певні побажання. От е, такий навіть специфічний гумор. З одного боку, але з іншого боку, цей дрон з кумулятивним боєприпасом знищить ворожу бронетехніку. Оця граната П Г сім Л, вона може пробити навіть Т дев'яносто, якщо знати, куди влучати. І у нас був позитивний досвід враження російських танків Т дев'яносто такими типами боєприпасів. Тому з одного боку жарт, а з іншого боку все надзвичайно серйозно.
Зовсім не до жартів, пане Микола. Хочу розпитати детальніше з того, що можна озвучити, що відбувається на напрямку Харківському. Знаю, що у третьої штурмової є певні досягнення і величезна подяка і шана всім е, за те, що вдається навіть відбивати деякі позиції і не давати ворогу рухатися вглиб нашої території. Водночас ворог проводить ротації, ворог намагається готувати свої підрозділи до нових штурмів. З того, що можна, яка ситуація, за ким інтенсивність?
Ну, давайте розкажу от про те, що ви сказали. Насправді це такий е, деч, в дечому безпрецедентний випадок. Е, третя окрема штурмова бригада набула дуже багато досвіду з початку свого створення, і його вже стало достатньо, щоб проводити навіть в таких надскладних умовах, як зараз на Харківському напрямку, за умов переважання ворога у живій силі, у артилерії, у бронетехніці, у компоненті авіації, яка в нас взагалі, скажімо так, майже відсутня, ракетна компонента, проводити контрнаступальні операції, насправді це по факту є активною обороною. Не можна зараз сховатися в замку, не можна зараз а, сидіти і чекати, що ворог тебе не візьме, бо ти, ну, по якимось причинам, що він тебе не візьме. Якщо ворог знає, де ти знаходишся, скоріше за все, ти будеш знищений, принаймні тими ресурсами, якими, на жаль, володіє наш опонент. Ми провели контрнаступальну операцію, по факту штурмові дії. А при цьому ці штурмові дії, вони мали дуже такі, от я розкажу ті показники, про які можна говорити. Ми штурмували, а нас було менше в два з половиною рази, що взагалі не є характерно для проведення штурмових операцій.
Але характерно для третьої штурмової.
А як так вийшло?
Тепер характерно вже. А як так вийшло? Ну, тут треба виділити основні компоненти. А основна компонента – це, звичайно, наша піхота. Це штурмовики, це механізатори, надзвичайно замотивовані, надзвичайно вивчені, надзвичайно злагоджені. Другу компоненту, яку б я виділив, це наше командування. За ініціативи командира бригади Андрія Білецького ми провели дуже велику кількість нарад, дуже велику, дуже великий об'єм часу був витрачений на планування, надзвичайно великий, я б сказав, такий незвично нестандартний. Командир бригади каже, давайте ми краще, більше проплануємо, давайте ми продумаємо план А, план Б, план С, все продумаємо до найменших деталей для того, щоб врятувати якомога більше життя, зберегти якомога більше життя наших бійців, які підуть на штурм. А ми віримо в наших бійців, і щоб вони забрали якомога більше життів ворогів. Ну, принаймні при цій операції, те, що у нас було підтверджено, було забрано не менше двохсот життів окупантів. Про поранених навіть казати не буду, скільки їх там було, вже й не рахували. І два кілометри української землі було звільнено. Це був потенційний плацдарм для ворога, для ведення наступальних дій. І що я вважаю особливим досягненням, бо іноді вибити територію простіше, ніж її утримати, що механізовані підрозділи, механізовані батальйони третьої окремої штурмової бригади а, успішно утримують ці ділянки, ми контролюємо їх, ми взяли свій рубіж батальйонної оборони і стійко його утримуємо. Ворог продовжує намагатися його відбити. З самого початку ці спроби були, були дещо істеричні. Зараз вони зібралися і роблять це вже, скажімо так, більш скоординовано, більш професійно. Постійний тиск на цю ділянку відбувається. Ну, але ж знову, давайте от із скажу гарне. За цей тиждень ще статистику не читав. Ми ведемо статистику, ми рахуємо свої результати. Ми хочемо знати, наскільки ми ефективні, щоб ставати ефективнішими. Якщо говорити про минулий тиждень, це підтвердженими двісті, близько двохсот тридцяти, буду казати приблизно, більше двохсот тридцяти двохсотих, тобто тих окупантів, які вже ніколи не прийдуть ні на яку землю, ну хіба що в наступному житті.
Угу.
Може, їм більше пощастить. Uh, і більше двохсот п'ятдесяти поранених ворогів, це та інформація, яка в нас підтверджена, було знищено більше п'яти одиниць бронетехніки. Uh, успішно продовжуємо працювати проти ворожих Б П Л А, збиваємо їх в повітрі, застосовуємо інноваційні технології, про деякі, про які я не можу говорити, але у нас це почало вдаватися. Ми можемо збити тепер залу, ми можемо збити ланцету в повітрі і не ракетою, а, скажімо так, спецзасобом для цього, який ми самостійно розробили. Робимо велику ставку на інновації.
Я щасливий, у мене, мене, мені щастить. Я другу кампанію, перший раз в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році воював під е, командуванням Андрія Білецького і зараз воюю. Е, Комбриг робить ставку на інновації, дає нам можливість, дає нам ресурси е, створювати щось нове, щось позаштатне. Воно не завжди працює, але коли воно працює, то трапляються отакі контрнаступальні операції, як трапилось. Насправді, я не буду казати, що ця операція єдина така для Збройних сил. Є і інші підрозділи, які проводять дуже такі інноваційні і круті операції, але це одна із таких, одна із топових. Я гадаю, що потім по таким будуть писати в е, навчальних військових посібниках, як взагалі варто воювати.
Пане Миколо, але водночас вороги не полишають планів ем, рухатися по Харківській області. Ви сказали про важку бронетехніку. Наскільки це їхній потенціал зараз там помітний? Да? От наскільки масово вони її намагаються застосовувати, зокрема на цьому північному відтинку нашої країни?
Е, на жаль, вони все ще зберігають великий наступальний потенціал. На жаль, вони все ще мають великий резерв бронетехніки, і вони, е, вони її використовують, навіть при тому, що ми контролюємо е, вогневі позиції, е, контролюємо логістичні маршрути, на яких вони перевозять десант, і палимо цю бронетехніку своїми еф пі ві-дронами, палимо своєю артилерією, палимо протитанковими системами, але вони продовжують її використовувати, і для нас це погано, тому що у них її багато. А хоча ми і намагаємося все це оперативно знищувати, але все одно танки іноді встигають зробити кілька пострілів, іноді броня встигає проскочити з піхотою, і це є насправді великою проблемою, тому що тиск на ту зону ділянки, яку утримує третя окрема штурмова бригада, він не перес... ну, він не зупиняється. І для людей, які знаходяться в безпосередньому контакті, для піхоти це є великою проблемою, а, і цей потенціал ворога є великою проблемою. Маємо сприймати ворога як такого, який є сильний, був би він слабкий, ми б вже перемогли. А, маємо бути готовими до гіршого. І ми тут готуємося насправді до а, більш важких сценаріїв. Так уже склалося, що на тих ділянках, де стоїть третя штурмова, ворог тисне. Я не знаю, чи це особисті рахунки, чи так фортуна повернулася до нас такою частиною своєю. Але бронетехніку він застосовує доволі широко. Зараз ґрунти дозволяють її застосовувати. І він зберігає високий наступальний потенціал. Ми знаємо, що її, крім того, що він її використовує щодня насправді, хоча ми її палимо, але він її все одно використовує. Для нього це не є чимось таким ймовірність втрати танку, ймовірність втрати Б М П, Б Т Р, для них це не є проблема, вони готові це робити. І ми знаємо, що в резерві в них є достатньо для того, щоб зробити ривок, тому мусимо постійно бути на поготові, нерви постійно насправді натягнуті. І хочу сказати, що це В першу чергу для людей, хто знаходиться в передових окопах і очікує постійно на цей ривок, це велике стресове навантаження.
Пане Миколо, речники ОТУ Харків розповідали мені про те, що помічені були ахматівці на харківському напрямку. Очевидно, їх туди перекинули, я не знаю, чи то щоб дисципліну там налагодити, чи то з якимись іншими цілями. Чи були вони помітні навпроти вас і у ваші дрони?
Знаєте, на даний момент не маю такої інформації, щоб ми чітко їх ідентифікували. Мали з ними справу, мали з ними справу на Бахмутському напрямку. Гарно дуже пам'ятаю, коли була операція, пов'язана з штурмом Андріївки. До речі, також успішна операція проведена третьою окремою штурмовою бригадою разом з іншими бригадами. Там були і десантники, і дев'яносто третя бригада. І підвезли ахматівців. Чи вони були характерні, дуже класно екіповані. Прям за останнім словом, я б сказав, військової американської навіть моди. Дуже класна техніка, Т дев'яносто у них були. Вони, мабуть, трошечки тоді переоцінили свої можливості. Я як зараз пам'ятаю, як вони весело підскочили туди, куди не можна було підскакувати, і як ми палили ці Т дев'яносто нашими еф пі ві-дронами камікадзе. Ми тоді ще не так далеко вміли літати, і ми так раділи, що ці чудові в лапках пани під'їхали так близько. Мабуть, вони думали, що броня їх врятує, бо у них є там якісь особливі властивості, які не дадуть нам їх знищити. Але тоді ми їх знищили дуже класно, взяли полонених. Я от згадую просто от останнє спілкування нашої третьої штурмової з Ахматом. І нічого там такого е, надзвичайного немає, нічого страшного немає. Може, дійсно їх підвезли, що вони лякали своїх, але ну нам то що, що вони лякають своїх? Ми то їх не боїмося, ми знаємо, що з ними робити. Хай вони приходять і, е, скоріше за все, з ними трапиться те саме, що трапляється з всіми іншими. От, вони спершу кудись біжать, а потім стають мертвими. Деякі потрапляють в полон для обмінного фонду.
Пане Микола, я вам дякую величезне, що ви доєдналися і за те, що ви робите. Величезна вам подяка. Глядачів ще раз закликаю доєднатися до цього збору. Більше того, я думаю, що ви точно можете знайти реквізити цього збору на офіційних сторінках третьої окремої штурмової бригади. Ну і, власне, підпишіться, зокрема, на соціальні мережі пана Миколи. Я впевнена, що там ці реквізити є також.
Я вам ото ще раз покажу.
От, точно видно.
Дивіться, на Ютубі канал Терра.
Один дрон, мертві окупанти.
Так, оцей один дрон – це п'ять мертвих окупантів і зруйнований ворожий бліндаж. Можете знайти реквізити, загуглити Terra Ops, на Ютубі канал Terra Ops, в Telegram канал Terra Ops. Реквізити ви знайдете. Зараз ви бачите їх на каналі. Оця штука, п'ять кілограмів вибухівки, залітає в бліндаж, бліндаж зсередини вивертає на зовлю просто.
Вилітають звідти, е, вилітає звідти все живе, що тільки може, і це як мінімум п'ять знищених окупантів. А може бути і не п'ять, може бути десять і більше, як пощастить. Тому, друзі, конкретно, отакий дрон коштує сорок тисяч, ми збираємо на сто таких дронів, вже майже назбирали, з вашою допомогою, вся Україна допомагає. Допоможіть нам зібрати, допоможіть нам послабити оборону ворога на Харківському напрямку.
Дякую, пане Миколо. Лайк, підписка, репост. Спасибі, до зустрічі в наших етерах. Дякую ще раз. Микола Волохов Абдула, командир підрозділу розвідки Терра третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, був нашим гостем сьогодні. Шана і подяка. Дякую.